Україна пам'ятає, сімдесят п'ять років тому пройшла наймасовіша депортація населення Західної України до Сибіру. Після Другої світової свої сили наша повстанська армія спрямувала проти радянської влади. Злякане цим політкерівництво С Р С Р шукало способи нейтралізації руху опору, і депортація стала потужним інструментом розправи з інакомисленням українців. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок шостому роках з заходу України у віддалені місцевості С Р С Р було депортовано майже п'ятнадцять тисяч родин, учасників національно-визвольного руху. На цьому партійне керівництво не зупинилось. Наймасовіше вигнання було двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. В історію увійшло під кодовою назвою «Операція «Захід». У Львові о другій ночі в помешкання людей вривались військові з обшуком, після чого цілі сім'ї у вантажівках доправляли на залізницю. Туди ж звозили буковинців, волинян, людей з Івано-Франківщини, Рівненщини, Тернопільщини. Майно виселенців конфіскували та передавали у державну власність. Протягом лише однієї доби в Західній Україні виселили двадцять шість тисяч шістсот вісімдесят дві родини, а це понад сімдесят шість тисяч людей, з яких двадцять дві тисячі – діти. На всіх депортованих чекали каторжні роботи на копальнях та в колгоспах Сибіру.